Засідання в міській раді приходили люди з цих будинків.
Ну це ж ми приходили тоді.
До чого ми прийшли? Що ми підписали?
Ну що знову повернути землю в місто і зробити тут сквер.
То ми зря собирались тоді півроку назад.
Я знов питаю, я тут при чому?
Сапожко сказав, нема дозволу на зріз, нема. Ні, так ми не знаємо до чого.
Ні, ну ви член виконкому.
Ви в курсі, де должны быть вы начальство?
Ви повинні, ви повинні виносити на сесію. На сесії піднімати питання.
Не виносить.
На сесії.
Про повернення землі в комунальну власність?
А хто це може вирішити?
Про розрив оренди?
А хто може вирішити, крім сесії?
Ні, так я вас питаю.
Хто, крім сесії, може вирішити це питання?
Бо Сапожко ж тоді сказав, що я вас почув, будемо працювати. І сказав, що немає дозволу на зріз, немає не виданої містобудівні
Ну.
Містобудівні умови.
умови.
А тепер нас опять як дітей.
А зараз, да.
Все вже, ми є обязаны, будьте
Акт уже є.
Треба, шановні
добры, 300 дерев.
Акт це ще не ордер.
депутати, можна я вас перерву на хвилинку? Бо треба не розговори розмовляти, а запити писати. Чого ви не написали депутатські звернення?
Так це член виконкому, який проголосував за вирубку.
Ні, я розумію, вибачте.
Я й повинен голосувати за
Ви наші
Да, звичайно.
вирубку.
депутати, нашого
Ну,
Це ваше
округу, да, пане Андрій?
да,
сумління так
Чого ви за цей
звичайно.
говорить.
час не написали ніякого звернення?
Це закон, так.
Ви коли.
Ви не чуєте, була засідання комісії, була
Гласить. Закон
Ви ж були чи не були?
робоча група, де приходили.
Були.
Ну.
Ні, на комісії ми не були, я кажу, ми були на першому зборах,
Ви не були особисто.
Які підстави не голосувати сьогодні?
це ще було навесні ми тут були, збиралися з вами.
Не видавати
Да, і після цього ми були у
Це ж питання,
містобудівні умови.
Сапожка.
ну ви ж переговорили з ним, документи якісь є у вас на руках, що він вам щось те сказав, це
Містобудівні умови на сьогоднішній день надані. Ми повідомляли, давали Андрію Миколайовичу відповідь.
Була створена комісія.
сказав. Ну.
От ми в неї входили.
Да.
Крім нас були ще там люди. Приходили ініціативна група.
Ну, ваші сусіди приходили.
Був голова в цій комісії Андрієв, тодішній заступник міського голови. Була Рибакова. Ми за це все проговорили.
Проговорили. Ось я акцентую увагу, що ви проговорили.
Проговорили.
У вас є якесь документальне підтвердження, що вам пообіцяли те чи інше?
Депутати що мають робити? Було прийнято тоді рішення про те, що, ну,
Де воно?
Був тоді на базі цієї зустрічі був сформований запит, який від Андрія Саука був, і надана вам відповідь,
Да.
Був запит.
який же написано, що надані.
І де воно це все? Ніхто нічого не показує.
Андрія Миколайовича запитуйте, йому надано, його помічник Нікітчина Ірина Володимирівна отримувала всі ці
Є. Ну от я ж запитую. <laughs> Я ж запитую.
У нас
відповіді.
коротше, ми зрозуміли, ми винуваті,
питання, да.
Чому?
що ми оце не написали бумагу.
Ні, підождіть, ви не зрозуміли. Ні, справа в тому, що ми як громада можемо зібратися, підтримати, да?
Вони написали.
А ви як депутати можете вже якісь дії, ми можемо тільки вас підтримати. Дії, якісь документи, проговорено це ми чули вже не один раз. Це ж вже питання, не знаю, скільки, рік.
Ну, як ви ставите, от коли вам мер щось обіцяє, під камеру обіцяє?
Ну, давайте, знаєте, ми обіцяємо це вже гарно, нам обіцяв Порошенко і так далі, і так далі, але вибачте.
Ні, так я говорю про це. Ні, давайте так.
Тому обіцянки, цяцянки, це все дуже гарно.
Порошенко, мер ось тут живе. Ми його кожен день бачимо і можемо схопити за щось, щось йому зробити, якщо він неправильно себе поводить.
Вам треба з ним не розмовляти, вибачте, а переписуватись.
Переписка Ірина Нікітчина, якраз мій помічник прийшла, вона зараз скаже, чим закінчилась наша переписка. Тому що нам, скільки тут у вас в квартирах, в кожній квартирі живе по скільки людей?
Розумієте, ми двічі з мером двічі зустрічалися, причому на першій зустрічі він нам і не говорив про те, що були видані містобудівні умови, а в процесі Переписки з третьої спроби нам таки відповіли, що в вересні чи в жовтні минулого року ну, забудовник отримав містобудівні умови забудову цієї
Ми це вже чули, що тут перенаселення і так далі, але ж Угу.
Зразу пообіцяв і видав.
ділянки. Хоча при
Молодець.
Ні, так це була зустріч, Ірина Володимирівна,
зустрічі, коли була...
Вони були
зустріч була коли? В лютому місяці? Ні.
А в нас ще була зустріч найперша, коли ще чи в грудні, чи коли у нас зафіксовано, коли був спочатку Сапожко, а другу зустріч вів Андрієв.
Ну да. Андрієв. Да, Андрієв.
А на першій зустріч це ну, нічого, ну просто, ну да.
Ну, поговорили і все, і розійшлись.
Він був не проінформований, наприклад, не знав там деяких питань.
От я ж за це і кажу, що треба якось, ну, підтверджувати це якимись документами, тому що ви ж розумієте, що
Потім вже написали.
Ну то
говорити можна сьогодні поговорити, завтра поговорити, а воно все робиться, ви ж бачите як.
Дивіться, за результатами.
Ми теж, коли купляли квартиру, нам казали, тут буде парк, все буде цивілізовано і так далі, і так далі.
ну що, зелений квартал, там, лісовий, да.
Тому що ми зелений квартал поки що, ну, на жаль, ми скоро будемо, не знаю, як це назвати, железобетонний чи який.
Ірина Володимирівна, за вашим зверненням там було повідомлено, що видані містобудівні умови. Вони були видані в вересні.
Да. Да.
В результаті того, що така склалася ситуація 15-го
В вересні минулого року?
Да, да.
Да.
року, да. Потім в березні вони в результаті того, що така виникла ситуація, вони звернулися, внесли зміни в містобудівні умови, де значно зменшилась поверховість забудови. Якщо в перших містобудівних від 16 до 22 поверхів було, то в останніх змінах вже від 11 до 14. Суттєво зменшена поверховість, враховуючи все це.
Ну, це ми теж вже все чули, але ми чули це
Ні, це ви не могли чути, це було.
Поверховість на зелені
питання, що ось Ірина
Але
насадження не впливає.
Нікітчина піднімала ще з самого початку.
це все рівно, ви самі розумієте.
Але ж, ну що, ну чули ще, і що?
Ну, підстав для ненадання містобудівних умов немає. Затверджений детальний план.
Екологічна експертиза на знищення лісу тут дала згоду. Це все ж таки здорові насадження. Як так можна?
Є.
Взагалі будівельники
Ви
Та все в
будують
вивчали документацію?
них є, щоб ви не сумнівалися.
яку?
Ми не бачимо перший раз.
Ну, якось вивчала.
Як це ви бачите в перший раз?
Детальний план території екологічної експертизи не
Ви її на сайті бачите.
Ні, це да, а додаток.
повинен.
Ні. Ну, я не...
Будь ласка.
Стільки років, скільки трьом поколінням.
Є екологи, є всі. Ви
Всі
В
ж
согласны, надо пилять.
детальному плані взагалі 4
архітектор.
З
свічки
Звісно, всі согласні, тому що
максимальним збереженням.
Вони ж запиляють
там все вже
20-метрової.
територію ці дерева, ви ж не розумієте.
порішали, що тут непонятного? Наче малі діти, їй Богу.
А якщо, як ви казали, периметрально, ну, взяти, залишити це місце, а вийти туди, то самі бачите, що немає достатньо відстані для того, щоб був будинок. І...
Ну, це потрібно вираховувати.
Андрій, а коли ваш будинок будувався, ви були в Броварах?
Ні.
Ні? А там теж сосни росли.
Ну, ви знаєте,
А давайте не будемо вертатися туди, коли вже це все було.
Ні, ну,
Зараз ми маємо ситуацію.
Ні, так ви розумієте, так, містобудівна ситуація. Ваші будинки поставили,
Які там сосни?
а кое-хто пам'ятає, так?
будинки на Симоненка
Які там сосни? Там
Да?
поставили. Далі на цьому ми
свалка була битих машин.
Ага, свалка була вон вдоль дороги.
будівництво припиняємо, місто не розвивається.
Да.
Да?
Там були ще гаражі надо.
Місто повинно розвиватися.
Так, давайте так,
Да,
Давайте по суті, якби що робити?
питання в чому?
Не було гаражів.
Давайте по суті, що робити? Що ми тут?
Давайте по суті.
да,
Я там
Які є
кстати, по суті.
працював з
варіанти?
Жіночка предлагає тепер бити депутатів <laughs> за те, що прийняти.
88-го року. Ви з якого року народження?
Зараз ми прийдемо.
Я з
Ні,
За те, що не
83-го
ну при чому?
переписувались
Ми не
там працював.
сапожком.
Ну що, вона права, а деяку частину треба бити.
перекручуйте, будь ласка. Просто я кажу, ми вже рік ходимо на ці збори, ми тільки говоримо і все.
Закритий гараж, то були склади, територія закінчилася.
Ну якби давайте щось робити. Ви як депутати пропонуйте нам, що нам робити. Ми ж громада, якби прийшли, все, що ми могли зробити, і все.
я ще на минулих зборах пропонувала Знайти аргументацію для того, щоб ініціювати зміну детального плану і щоб ця територія була вирішена для суспільних потреб парковою зоною.
Ми за. Ми підтримуємо.
Зробити тут парк.
І мотиви для цього, ну, мабуть, щоб бути більш активними.
Що нам треба для цього зробити?
По-друге, наприклад, для мене, для аргументації, давайте допоможіть мені, давайте зберемо відомості, скільки квартир у кожній будинку у нашому четвертому житловому району. Тому що ви сказали, у вас 38 тисяч по проекту.
По проєкту 38,5 тисяч.
Тепер, якщо у мене будуть відомості, скільки квартир в
Квартир чи
Мешканців будинку.
кожному будинку, що будується, і в Шоколаді, і в Одемі, і тут, ми перемножимо на середній коефіцієнт розселення 2,9, і ми вирахуємо, скільки тут
Да, да.
Ну да, ну розумієте, Ірина Володимирівна, до цього був детальний план 4-го житлового району, де передбачалась кількість населення 41 тисяча населення.
вийде людей.
Потім внесли зміни, змінили цільове призначення.
Ну, ми вам весь час повинні щось доводити.
Ми щось не про те говоримо, я взагалі не розумію.
Ну, воно навіть на око
Зараз йде мова про
Ні, ми
видно, що людям не
дерева, а не про
про те, що ви
вистачає
населення.
категорично проти багатоповерхової забудови.
рекреаційних зон, не вистачає, ну, природи, є просто камінні двори.
Проти вирубки лісу.
Дивіться, на сьогоднішній день ми маємо рішення
Да.
Питання, у нас є час ці листи т.д.
про вирубку дерев. Що в нас по цьому питанню?
і т.п. Ночі приїдуть, їх позрізають.
Дивіться, як процес вирубки
Да.
Ні, ну, я розумію, є
дерев виходить. Вони
А може, Андрій, скажи, позачергова сесія може це вирішити?
радикальні методи і є, ну...
не вирішить.
Я теж думаю, що позачергово.
Не вирішить.
Ну, так давайте, давайте.
Дивіться, ви саму процедуру по містобудівному законодавству. Управління містобудування і архітектури надає містобудівні умови та обмеження забудови. Підстав для відмови нема жодних законних.
Правильно. Тільки сесія може.
Невідповідність містобудівної документації.
Ну, то що, ну,
Далі, забудовник отримає декларацію про початок або декларацію на виконання підготовчих будівельних робіт, яка дає право на зріз дерев на його ділянці. І тут його зупинити немає можливості, він має право по закону.
Світлана Миколаївна,
Ну так що робити?
Який тобі закон?
Питання.
головний архітектор міста
Ці дерева наша власність, народу. І пішов він в жопу зі своїм законом.
Ну я попрошу не виражатися, ви розумієте,
видав...
Добре, вирвалось.
зібралася така...
Світлана Миколаївна, головний
Незримо Ігор Васильович, ругайте.
А представників немає забудовника?
архітектор надала містобудівні умови при забудові цієї ділянки 520 осіб на гектар,
Немає, бояться сюди.
Вони там на паркінгу знімають.
да?
В прошлий раз
522 було, зараз зменшили
520.
знімали.
450, у них щільність.
Це максимально для наших міст. Якщо ми, а тепер якщо...
Куди ми влазимо, в які розрахунки?
Да, ми не можемо, виходить, що
Ну, вони говорять, що
Що ми зараз розраховуємо?
ми постійно повинні вам доводити
дуже багато буде багатоквартирних будинків.
Та почекайте, ви не нам доводьте.
в тому, що, ну...
Сесія вирішує питання. Ви кому зараз доводите?
Я говорю,
Виконавчій владі?
Ні, сесія
зупинити дерева
Давайте,
вказує, що це
немає підстав.
давайте, шановні друзі, давайте, ні мені це не подобається, ні вам це не подобається.
неправильно. Постійно доводить. Ні.
Є рішення сесії виділення земельної ділянки.
Навіть сьогодні питання...
8 років люди платили орендну плату. Прийшли на забудову. 8 років це нікого не цікаво. Це ніхто не знав.
А чого ж нас не предупреждали, як ми купляли квартиру
А
Та я звідки знаю, чому
з видом на Київ? Чого?
це той самий забудовник.
забудовник вас не купляв.
Продаж. Да, ну,
Це той самий забудовник.
Почекайте, ну при чому тут забудовник? Це той самий забудовник.
забудовник, от в одному лице все.
Я вам більше скажу, ота сторона, яка до радіостанції, теж виділена під забудову. І ті прийдуть скоро, і куди ми їх дінемо?
Скажіть, будь ласка, а можна узнати
Ким виділено?
Міською радою.
Броварською міською радою.
Алло.
Хто це все підписує, да.
Я вам про це і говорю, міською радою.
Ось це питання.
От, то
Може.
Може, а як же?
питання,
Детальний
Да, я
яке до мене особисто.
зараз говорить про оренду земельної ділянки.
Міська рада, ну але ж не ми.
слышу, но я ж на
Ні, ну ви ж...
Підождіть, а ви що, не в міській раді?
Ні,
Ні,
Ви виконавча, да?
ми не депутати.
Вам дали, як то кажуть,
виконавчий орган.
Ми повинні виконувати, у нас, вибачте, є закон.
команду, ви виконуєте.
Є забудовник, який отримав на законних підставах земельну ділянку, платить
Да.
А ніхто ж його не бачить. Ви
Нет, там же
орендну плату.
думаєте, нам показують?
написал, тебе напишу,
Він звертається
Це такий засекречений документ, що генеральний план.
во сколько ты заплатила свои границы.
до виконавчого комітету, до комісії про обстеження земельної ділянки з
Там же, где заказ, вот там напишешь, если
Обстежили?
приводу забудови.
А хто обстежував?
Да. Ну, где-то тут.
Комісія обстежувала, в тому числі і я, в тому числі і Андрій був один раз.
Ну, ви вирішили, що все нормально, да?
Друзі, я просто
Тоді чому ми тут зібралися?
Значить, давайте я поясню, перш ніж ви почнете свої ті веселі історії.
Да, можна комісію? Да.
Ну,
Значить, по законодавству, я розумію, я
Бо нам зовсім не весело.
чего?
депутатам, вони ж мають інформаційний привід.
А, ні, немає, ні, до цього не
По закону, якщо під пляму забудову попадають зелені насадження, які знаходяться в аварійному стані, вони видаляються без відновлювальної вартості.
Ну, все, мені дуже незручно тут.
Якщо ці дерева в нормальному стані, то вони оцінюються і забудовник повинен сплатити відновну вартість. По цим знесеним зеленим насадженням 301 тисяча, по-моєму, з копійками відновна вартість.
А куди він сплачує? Куди він сплачує?
Бюджет міста.
Бюджет міста.
Ну, коротше, ви цих грошей не побачите, їх витратять на черговий.
І зобов'язуються
Їм нема ціни цим деревам.
На кораблики
Які 300 тисяч?
І спекулянти, скільки є, скільки
Що за...
і на очистку озера.
є, скільки є.
А, і ще на торгу.
301, 304, вибачаюсь, тисячі 199.
Це важливо, да. 304 – це важливо. Якщо навіть ваші онуки посадять дерева, то вони не виростуть такі.
Якщо ви
Безсовісні люди.
Да, скажіть, будь ласка, ну з актами обстеження можна
Давайте ще одне, давайте я добавлю, а потім ви вже будете розказувати. Проекту забудови сьогодні вам, ні мені ніхто не надав. Є така, от Ірина підтвердить, є така громадська екологічна експертиза. Є така штука по закону? Так як, мабуть? Ви ж все знаєте.
Не все.
Вона є по закону.
Я не можу все знати.
Вона є по закону.
Громадська екологічна експертиза.
Оцей акт іще не є підставою для зрізу. Для зрізу є ордер. Це акт обстеження. І рішення. Ордера немає. Тому давайте ми зупинимось тут, поставимо крапку, а далі всі ваші побажання, будь ласка.
Тільки брати виростили.
Питання,
Ну не всі. Не всі, вибірково там не попаде. Ні.
Не всі.
Не всі. Ну ти для чого ти?
Закон про вилучення чи потреба передбачає
Дві третини цього парку поїдуть.
Ну скільки?
навіть і припинення, і право оренди
Значить, я вам скажу, всього 127 дерев.
А, ну 120. Цього спочатку.
платити суспільних потреб.
Ну, ось Григорій
Ця земельна ділянка була видана під забудову у 2008 році.
300. Ні, ну тут же не тільки, там і з тієї сторони збираються різати, і там з того боку.
Вона була видана. Ну якраз таки я не знаю, чому нема представників забудовника, тому що вони презентували
Може, високі.
От у вас спеціаліст відділу архітектури, вона вам розкаже.
про 6 зроблено, чому їх немає, я не знаю.
Нам треба вислухати представника забудовника, що він тут планує.
Представників забудовника я якраз і не бачу.
Конечно, красотища. 25 поверхів, бачите, лучша будова за
Збирайтеся.
А надалі
архітектура Та що, ну?
Хоч буде видно. Ну такі гадюшник теж не може бути бур'яни вище голови.
Конечно.
Краще буде
Ну, принаймні зупинити якось, щоб
Красивіше отак от, сакля на саклі. Чотири секції.
Так.
Да,
Так.
Ну а що, давайте сесію.
Поїхали.
Питання зробити сквер,
Всіх жителів на сесію.
Так, давайте до людей трошки звернемося.
Хай будуть морду.
лавочки,
Так, друзі, громада.
Ну, реальних варіантів більше немає. Я там спеціалістом.
Дивіться, що нам пропонують? Нам пропонують тут побудувати. Спочатку планували побудувати 4 свічки. Отут. Ну так, да, от я так розумію, що ті самі свічки, як планували побудувати вам тут, зараз прийшли до того, що начебто домовилися, що побудувати 12-поверховий будинок каре, тобто буквою П.
Слухай, набери мені завтра нагадаю.
Да, тобто тут 100, скільки там, 175 чи скільки дерев сказали, тобто в даному місці, тобто вирізати дерева збираються і там, і тут, всього близько 300 дерев. Тут у вас збираються вирізати там 127 дерев, тобто всього 127. І знову ж це ще ніхто не знає, воно може змінюватись, тому що ще проекту ніхто не бачив. Проект бачив.
Підождіть, рішення про вирізку дерев вже є.
Є.
Як це воно не зміниться вже? Якщо воно вже підписане, акти обстеження є.
Ні, так можуть збільшуватись. Нічого ж не заважає, ніхто не заважає. Тому тут, ну, в принципі, зараз є пропозиція просто провести позачергову сесію. На позачерговій сесії це питання підняти, щоб вся громада прийшла, от ви прийшли на сесію і переконали депутатів. На жаль, у нас депутати бачать перед собою багато зелених папірців і часто не враховують позицію громади. Якщо, ну, ми бачимо, що коли люди не ходять на сесії, то вони ухвалюють будь-які рішення в будь-чию користь, тільки не для громади. Тому, якщо ви хочете щось змінити, це не я, не Вадим, не Аліна, ми не самі, нас нема там такої кількості, щоб ми проголосували.
Ви знаєте, от кожен депутат так кожен раз каже, ми нічого не можемо змінити, тільки можете ви змінити.
Ні, тут питання в тому, що ви прийшли і вони просто
Вибачте, а як це? Ну як це?
Тиск громадський ще повинен бути.
засидаються, що вони, коли ви їм скажете, що ви хочете знищити дерева біля нашого будинку.
Добре, чекайте хвилинку, ми прийдемо.
Да.
Добре, ми прийдемо.
Да.
Що зробите ви? Які ваші пропозиції от по цьому питанню? От скажіть нам, будь ласка, план дій який.
Я ж вам кажу, збір позачергової сесії і
Хто її буде ініціювати?
Приймати рішення,
ми, депутати.
Тобто ваше питання тільки зібрати
Третина депутатів може скликати позачергову сесію.
І винести проект рішення
позачергову сесію. Все.
Ну, як люди приходять, воно
про
Проект рішення який?
трошки по-другому проходить.
зміну
Хай всі прийдуть, нічого страшного.
Припинення, ну, заборону тут будівництва і внесення змін в детальний план території тут на цій частині.
розрив. Щоб додати статус скверу цій ділянці.
Да.
Щоб тут не можна було будувати.
І з мотивів суспільних потреб розміщення тут міського лісопарку.
Хорошо, коли реально зібрати позачергову сесію? Через який час?
Ну, 13 підписів треба зібрати, 13 підписів депутатів, але тут питання потім, скільки часу вони можуть тягнути.
Три дні, це
3 дні можуть тягнути?
Ну, я вас реально питаю, скільки це буде час?
якщо мер не приймає.
Ні, так.
На тому тижні реально можна.
За цей тиждень приїжджають, вирубають. Далі що?
Ну,
Значить, за цей тиждень всячески треба.
Вони не приїдуть, у них нема ордеру.
Я тут.
нема ордеру, бачите, за мера
А якщо ні,
Ордер
кажуть.
Скажіть, будь
з'явиться, ордер
насправді
ласка, хто видає
з'явиться.
треба придумати якусь систему оповещения, щоб якщо вдруг ночью приїжджають, що робити?
ордер? Хто видає Виконком. Це виконком збирається по понеділкам, да, чи по вівторкам?
Ми вже бачили, як на Київській там приїхали
По вівторку. Андрій, ну ти поясни
По-перше, є час,
і все.
ситуацію, що якщо люди не прийдуть,
по-друге, ви сьогодні